Страйк не страйк. Львівські поштарі застрайкували. Зранку до першої години дня відділення Укрпошти були зачинені. На дверях лише оголошення про причини страйку. Пенсіонери, які прийшли по пенсію, лише зітхають.
Що робити, як життя в нас таке?
Під ратушею, де відбувається сесія міськради і зазвичай збираються пікетувальники, поштарів не видно. Тільки самотня жінка роздає листівки про їхнє невдоволення. Про закриті відділення та міський страйк поштарів керівник Львівської дирекції начебто нічого й не відає.
На даний момент, я не знаю, звідки у вас така інформація про те, що у нас проходить страйк.
До травня дві тисячі десятого року поштарі сплачували щомісячно по сто тисяч гривень за оренду приміщень. Згодом за передачу місту дитячого садочка отримали пільги. Утім, термін ухвали закінчився. І тепер Укрпошта мала б сплачувати до міського бюджету за оренду приміщень, як і раніше. Керівники Укрпошти не згідні.
Підприємства, які здійснюють передплатну діяльність і розповсюджують періодичні видання, звільняються від повної оплати за орендовані приміщення, і орендна ставка становить одну гривню.
Натомість у ратуші запевняють, Укрпошта, згідно з законом, зобов'язана сплачувати за оренду на повну.
Якщо підприємство буде звільнене чи будуть надаватися в оренду всі приміщення, всі відділення Укрпошти за одну гривню, це насамперед є недоотримання міським бюджетом близько трьох мільйонів гривень. За попередні періоди Укрпошта за оренду приміщень сплатила майже два з половиною мільйони.
Якщо львівська скарбничка недоотримає запланованих мільйонів, потерпатимуть освітяни, медики та й загалом господарка міста.
Це насамперед видатки на делеговані повноваження міста. Це є, це є видатки на заклади охорони здоров'я, на заклади освіти, на прибирання міста.
Тому на рішення депутатів надати Укрпошті пільги щодо сплати за оренду приміщень міський голова наклав вето. Депутати його подолали, тож міський бюджет втратив кілька мільйонів.